Добрий день, можна почитати Конституцію України?
Так, звісно, тримайте.
Дякую.
На своїй землі країна свій встановлює закон. Суверенна Україна має владу і кордон. Недоторкана й цільна територія у нас. Україна міцна, сильна, навіть клаптя не віддасть.
Стаття п'ятдесят третя. Є ще право на освіту, школа, коледж, інститут. Вчителі нам мудрість світу безкоштовно віддають.
Якщо хтось тобі накаже, щоб ти зло комусь зробив, відмовляйся і одразу у поліцію дзвони. Щоб злочинця покарати, набирай скоріш сто два. Телефон цей має знати у садочку дітвора.
Стаття п'ятдесят перша. Дві закохані людини мають право на сім'ю, мають право на дитинку, навіть може не одну.
Стаття двадцять три. Кожен може розвиватись вільно, як захоче сам. Може ким завгодно стати завдяки своїм думкам. Вільний ти, роби, що хочеш, але добре пам'ятай, головне, нікому шкоди і ніде не завдавай. Пам'ятай, що є навколо, біля тебе люди теж. Що б було, якщо би кожен, що хотів, робив без меж. Ця межа одна, єдина, правило є золоте. Пам'ятай, що в Україні ти не сам один живеш.
Стаття п'ятдесят п'ята. Всі права і всі свободи захищаються судом. Кожен скаргу дати може, щоб боротися зі злом.
Знайшла стаття сорок шість. Якщо хтось в біду потрапить без роботи і грошей, є в нас соціальний захист для стареньких і дітей. Допоможуть із грошима і роботу підберуть. Бо держава для людини і людину бережуть.